Наша спеціальність не буде ставити тебе у рамки професії. Якщо з програмуванням не складеться, ти завжди можеш стати бізнес-аналітиком або проджект-менеджером. І незалежно від того, який вибір ти зробиш, прикладна математика тобі знадобиться у майбутньому. Тому, якщо ти не певен у своєму майбутньому, ця спеціальність саме для тебе. Мене звати Катерина Лушня, я студентка третього курсу. Навчаюсь на спеціальності 113 прикладна математика, освітня програма комп'ютерне моделювання та технології програмування.
Чому обрали цю спеціальність?
Я вчилась у ліцеї інформаційних технологій при нашому університеті, і у нас викладали декілька вчителів з нашого факультету, тому я була впевнена у вищій освіті та у якості освіти. А по-друге, дуже багато ліцеїстів залишалися у нашому місті та вчилися саме на нашому факультеті. Тому з питань з вибору факультету при вступі у мене взагалі не було. Я обирала між двома спеціальностями: 113-ю прикладною математикою та 121-ю інженерію програмного забезпечення. Але, на мою думку, <clears throat> поглиблені знання математики знадобляться не тільки в програмуванні, а й в інших професіях. А оскільки я була не дуже впевнена у майбутньому, у своєму кар'єрному майбутньому, я обрала саме прикладну математику.
Чим тобі подобається твій факультет?
Ну, по-перше, це колектив. Не хочу нікого образити, але мені здається, що у нас найбільш дружний колектив, найбільш дружні старшокурсники, які завжди допомагають, можуть порекомендувати, що робити з сесією, допомагають з працевлаштуванням. У нас крута студентська рада, яка постійно намагається створити яскраві моменти студентського життя, незалежно від карантину та у часи війни. А по-друге, це круті викладачі. А звісно, вам потрібно буде вчитися ще додатково самостійно, щоб піти на ту позицію в компаніях, яка вам подобається. Але загалом всі знання, які дають саме викладачі на нашому факультеті, вони є прикладними і вони, можливо, не одразу, але 100% у майбутньому вам знадобляться. Тому перша причина – це ком'юніті, а друга – викладачі.
Які профільні дисципліни вивчаються? Вони актуальні?
Одні з основних, які я пам'ятаю, це математичний аналіз, дискретна математика, об'єктно-орієнтоване програмування, інформаційні системи та ще багато насправді саме прикладних професійних предметів.
Щодо того, чи знадобляться вам вони саме на роботі, я не впевнена, тому що все залежить від того, яку мову програмування, яку позицію компанії ви отримаєте. Але загалом, що б ви точно не обрали, щось з цього точно знадобиться.
Чи складно вчитися і складати сесії?
Ну, екзамени – це взагалі нелегка справа. Навіть зараз, якщо це дивляться абітурієнти, вони знають, наскільки важко здавати ЗНО, особливо зараз. А можу сказати, що сесія – це дійсно легше, ніж здавати ЗНО та вступати до університету, тому що і найголовніша причина – це те, що якщо ви не здадете екзамен, завжди можна його перездати та потім ще раз перездати, поки ти точно його не здаш. Але все одно бувають моменти складні, це нормально, і я впевнена, що багато студентів все ж таки вночі перед екзаменом будуть не спати до другої ночі, щоб все підготувати та здати на 100 балів.
Де проходить практика? Які практичні знання дає університет?
Загалом майже всі студенти починають працювати з 3-4 курсу. Тому, мені здається, університет просто не встигає допомогти з працевлаштуванням та допомогти вам знайти якусь кар'єрну позицію. Тому що загалом це знову ми повертаємося до крутого ком'юніті, тому що всі старшокурсники допомагають з працевлаштуванням, якщо чесно. Та й взагалі, в університеті є дуже багато каналів, можливостей компаній-партнерів, які створюють курси безкоштовні, на які запрошують наших студентів. Ви завжди можете піти та вчитися конкретно в компанії, та потім піти працювати саме там. Я впевнена, що в нас є круті можливості навчання за кордоном. Наприклад, я зараз оформлюю документи на навчання на семестр у Чехії, і я дуже вдячна за допомогу університету, тому що без них я просто не змогла би підготувати <laughs> всі ці документи. Я знаю, що на прикладній математиці, не впевнена, що це на інших спеціальностях є чи ні, але у нас є можливість навчання в магістратурі або в аспірантурі за кордоном у Франції та отримати два дипломи одразу. Ось, тому найважливіше – це пробувати.
З якого курсу можна знайти роботу за фахом? Чи можна поєднувати роботу і навчання?
Все залежить від ваших початкового рівня знань, від ваших досягнень та старань. Загалом, на четвертому курсі вже всі знаходять роботу. Я, наприклад, працювала одразу з першого курсу, але я вчилась у ліцеї інформаційних технологій до цього.
На четвертому курсі вже всі працюють, або якщо не саме працюють, але на інтернатурі вже точно навчаються.
Що треба, щоб досягти успіху в професії?
Ну, по-перше, і найголовніше – це наполегливість. А не все буде траплятися з першого разу. А всіх з першої співбесіди ніхто не бере. Це нормально і потрібно бути готовим до цього. Потрібно розуміти свої знання, та якщо їх не вистачає, потрібно їх покращувати. Та й взагалі людина – це така істота, яка повинна постійно вчитися та працювати. Але найголовніше з знань, які точно вам знадобляться, незалежно від того, яку професію ви берете, це знання англійської мови. Тому я дуже раджу кожному з першого курсу вже починати ходити на курси розмовні, розмовляти або практикувати англійську мову. Є багато безкоштовних курсів в інтернеті. Я впевнена, що щось з цього точно вам знадобиться та допоможе у цьому. Практика, практика та ще раз практика.
Чи важко знайти роботу за спеціальністю? Чи є попит на ринку праці?
Попит є, і він завжди буде, був, є та буде. Я, наприклад, знайшла собі вже постійну роботу в ІТ саме у воєнний період часу, хоча до цього не могла знайти. Тому незалежно від часу, це буде карантин, чи війна, чи, можливо, <laughs> якийсь апокаліпсис, ви повинні розуміти, що завжди є робота, просто потрібно шукати її.
Що порадиш абітурієнтам, які обирають цю спеціальність?
Вища математика дуже сильно різниться з математикою у школі. І це нормально. Майже все, що ви вчили у школі, є неправдою, тому потрібно бути до цього готовим. Я знаю і вважаю, що якщо ви не впевнені, яку саме професію ви хочете обрати в IT або не в IT, наприклад, банківську справу хочете потім піти, або ви хочете стати проджект-менеджером, бізнес-аналітиком, не тільки програмістом. Тому у цьому разі прикладна математика є найкращим вибором, тому що математика є всюди, і з цією освітою ви зможете претендувати на будь-яку позицію. Тож, запрошую тебе у Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара на факультет прикладної математики, на спеціальність 113 «Прикладна математика». Тут завжди є люди, які тобі допоможуть, порекомендують, що краще, що обрати, куди піти працювати. Welcome до нас!